Харків, ця доставка єдина така не лише в місті, а й в області. Замовляю у них вже не вперше, ви будете в шоці від суми за все це замовлення. Два великих пакета, де два з половиною кілограма курячих крилець всього за двісті сімдесят вісім гривень. Дуже смачний хачапурі по дев'яносто дев'ять гривень, і це дешевше, ніж в А Т Б. Гриби лисички по сто двадцять дев'ять гривень. Морозиво від Blizzard за двісті двадцять гривень. Бургери, які потрібно лише розігріти, по п'ятдесят п'ять гривень кожен. Величенькі круасани за сто двадцять гривень. Морква вже нарізана кубиками за вісімдесят гривень, полуниця сто п'ятдесят гривень кілограм, а ще вишня без кісточок, горошок і пельмені від шефа. Це все від Заморозка двадцять чотири, відомої доставки, яка працює ще з двадцять першого року. У них просто величезний вибір заморожених продуктів і напівфабрикатів, а ще дуже солодкі ціни. До того ж діє безкоштовна доставка по місту при замовленні від шестисот гривень, а при замовленні від тисячі трьохсот ще й солодкий подаруночок. У нас це було два морозива. Моє замовлення обійшлось трошки більше, ніж у півтори тисячі гривень. Як на мене, це дуже вигідно. Усі продукти без льоду, адже проходять шокову заморозку. Смачні і найзручніша доставка прямо додому. Харків'яни, хто вже замовляв у них? Які ваші враження?